Молюсь за тебе, рідний мій Херсоне, як бачиш, триколорів вже нема. Сьогодні другий рік, як без полону, ця неба синь і поля жовтизна. Де б ти не був далеко, милий друже, від рідних стін, від міста і від нас, Херсону це потрібно, дуже-дуже, згадай його важкий для нього час. Сьогодні будуть площі з прапорами, ти ж не забудь в юрбі серед пісень за тих, кого давно немає з нами, хто склав життя за цей прекрасний день. Херсоне мій, ти другий рік, як вільний, я знаю, моїй вірі нема меж. Настане мир, ти знову будеш сильним і нас усіх на вулицях збереш.
Знову вільне місто Херсон, слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава ЗСУ, це не сон.
Моє місто то Херсон, моє серце туди лине. Сквери, вулиці і парки, все це зветься батьківщина.
Сонечко яскраво сяє, ратуша вітає, як же добре, хороше мені, Херсон запалює вогні.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, а мій Херсон завжди єдиний.
Херсон Дніпром нас зустрічає. Тут сходи довгі вниз ідуть, на набережну нас ведуть. Херсон – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне
місто,
рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Рідна кабудів, сонця, море і поля.
Плигай.
Швидше ви стрибай у вагон і вирушай у Херсон.
Знову вільне місто Херсон, слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава ЗСУ, це не сон.